шістдесят восьму переможну весну разом з усім Бердичевом зустріли у загальноосвітньому колегіумі номер чотирнадцять. На почесних місцях ті, хто у сорок першому сорок п'ятому здобував перемогу для своєї країни, для мільйонів жителів Європи. Вони й нині у строю, горді й нескорені, осяяні численними орденами і медалями, з посивілим волоссям і молодою душею.
Я, как представитель Совета ветеранов авиационного полка тридцать второго имени Александра Невского, поздравляю всех присутствующих здесь с великим, ну как вам сказать, только что песни пели, что с слезами на легах, на глазах. Значит, чтобы вы были все здоровы, не болели, не старели, а женщины здесь присутствующие, чтобы каждый год молодели.
Прагнення перемогти у справедливій битві за рідну землю щодня і щохвилини допомагало радянським бійцям сміливо дивитися в очі смерті. Скільки разів у свідомості пролітало усе життя, діляться спогадами ветерани, скільки разів у пам'яті спливали обличчя рідних та загиблих товаришів. Чи було страшно на тій війні? Звісно, було. Хотілося жити, аби перемогти ненависного ворога, аби побачити свою країну у мирі, аби залишити після себе щасливих синів і доньок. Це бажання піднімало їх у черговий бій проти загарбника.
В наступлении страшно, но не страшно. Наступаешь, ты идешь со всеми там рядом с тобой товарищи, и ты, тебя видят, какой ты, не трус ли ты, не отступил ты, не спрятался ли. В обороне не страшно, тебя все видят. А в обороне гибнут от чего? От немецких снарядов, бомб, пулеметов, снайперов и так далее. Тут не страшно. Страшно на воде, при форсировании реки, когда ты тонешь, и тебя не знают, как ты утонул, и ты остался без вести пропавший. Самое страшное, когда получает мама или папа, или братик, или сестра, что погиб, без вести пропал.
Доля склалася так, що про подвиги славного родича Михайла Степанюка його правнучка Наталія Поліщук дізналася вже з вуст матері. У серці дівчини назавжди закарбуються ветеранові слова: «Все прекрасне на землі від сонця, все добре від людини».
Степанюк Михайло Іванович був людиною, людиною з великої літери. Він був інтелігентом, він був такою працьовитою людиною, він був дуже мудрим. До нього зверталися великі люди Бердичева за
Да.
е, за допомогою, за підтримкою.
Пекельною лавиною пройшла Велика Вітчизняна війна містами і селами величезної країни. Смерть забирала усіх без розбору, в незалежності від віку, статі, звань. Мало не з корінням вирвала вона тих, хто народився у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Із цієї квітучої молоді додому повернулося лише троє з сотні.
Три проценти із вас повернулось з війни, із усіх, що родились з початку двадцятих, до цих пір гуркіт танків вривається в сни, засипає землею з пробитих накатів. Три проценти скалічених, але живих, батьківщини частинкою інші всі стали, серце кров'ю облите і біль не утих, строчки сухо тріщать автоматною сталью.
шістдесят вісім років тому повітря перестали розривати вибухи й постріли, розсіялися сірі від згарищ хмари та по-новому засвітило сонце. Бердичівські колегіанти закликають не забувати трагедію війни, вклонитися ветеранам і віддати їм шану за подарований мир.
За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Готувалися ми дуже завзято. Наші керівники нас налаштовували на те, що дев'яте травня є свято перемоги, і наші діти повинні брати безпосередню участь саме у цьому святі. І цим самим ми хочемо довести нашій молоді, нашим співвітчизникам те, що е, наші дідусі і прабабусі воювали, боролися за наше життя, аби, аби зараз ми жили у мирі і покої.
Ніхто не забутий, ніщо не забуте, вкотре нагадують учні чотирнадцятого колегіуму. Загиблі у тій страшній війні не пішли в нікуди, вони не перетворилися на тлін, а стали білими птахами, котрі злітають увись над полями і степами, де колись проходили бої. І споглядають зверху на нинішню дітвору, котра заявляє, вона за мир без війни, за те, щоби завжди світило сонце на всій землі і над їхнім рідним містом.
Шумлять вітри в знамено синьо-жовті, сміється щиро небо голубе. В святкових, пишних, радісних обновах ще більш люблю, Бердичів, я тебе.
Вінком для тебе перемоги слава, і синє небо, мирне, голубе. Квітуй, рости в труді, о мій Бердичів, ми ще прославимо тебе.